Я вирішила провести дослідження на тему ефекту Тіндаля, щоб краще зрозуміти, як світло поводиться у різних розчинах. Що ж таке ефект Тіндаля? Це явище, коли світло розсіється на частинках у колоїдних розчинах, і ми можемо бачити світловий промінь або світловий конус, що проходить крізь рідину. Для досліду я використала одну банку, ліхтарик, лазерну указку та кілька простих речовин, які можна знайти вдома. Я налила у банку двісті мілілітрів води і додала приблизно одну чайну ложку молока. Після перемішування рідина стала трохи мутною. Коли я посвітила ліхтариком, було видно світловий конус, тобто розсіяне світло у вигляді променя, що проходить крізь рідину. А коли я взяла лазерну указку, промінь став ще яскравішим. Це і є ефект Тіндаля. У цьому досліді я теж взяла двісті мілілітрів води, але замість молока додала чайну ложку цукру. Після розчинення вода залишилася прозорою. Я знову посвітила лазером і ліхтариком, жодного конусу не було видно. Це тому, що цукор розчиняється повністю, без утворення великих частинок. Такий розчин називають істинним, і в ньому ефект Тіндаля не проявляється. У цьому досліді я замішала гель для душу з водою в пропорції приблизно половина чайної ложки гелю на двісті мілілітрів води. Суміш стала трохи мутньою. І коли я знову посвітила ліхтариком, промінь було добре видно. Знову з'явився конус світла. Це ще один приклад колоїдного розчину, де частинки досить великі для того, щоб розсіювати світло. Цей дослід трохи відрізняється. Моя мама запалила сірник, дала йому трошки згоріти, загасила і опустила в банку, потім вона її закрила. Всередині залишився дим. Коли я посвітила лазером через дим, з'явився яскравий промінь світла, чітко видимий збоку. Так само було і з ліхтариком. Це теж ефект Тіндаля, і його тут дуже добре видно. Які висновки я можу зробити? Ефект Тіндаля дозволяє нам відрізнити колоїдні розчини від істинних. Якщо частинки достатньо великі, як у молоці, гелі чи диму, світло розсіюється, і ми бачимо конус або промінь. А в істинних розчинах, наприклад, води з цукром, світло не розсіюється, бо частинки занадто дрібні.